Що б Інтер робив без цього хлопця? Джампаоло Паццині сповна заслуговує на звання героя усього футбольного євровікенду. Форвард Неро Адзурі буквально за вуха витягнув команду із болота у Чезені. На полі дебютанта усе складалось для Інтера гірше не придумаєш. На п'ятдесят шостій хвилині Ігор Будан ставить чемпіона у незручне становище. За півгодини фанати морських коників уже були готові до святкувань. Основний час позаду, а на табло все ті ж один нуль. Та гулянням в містечку на півночі Італії статись не судилося. Інтер кинувся на фінальний штурм і зробив маленьке футбольне диво. дев'яносто перша. Етоо подає у штрафний, де Паццині ставить ефектний автограф у воротах Антоніолі. А вже на дев'яносто п'ятій партнери ладні були на руках носити свого форварда. Черговий навіс, і Джампаоло головою довершує неймовірний камбек гостей. один два Інтер все ще зберігає шанси на завоювання Скудетто. Є вони і у Наполі, усе завдяки Мареку Гамшику, який приніс мінімальну перемогу неаполітанцям над Дженоа.